Парламенту. Тим часом у нас в гостях Маркіян Лубківський, український дипломат, надзвичайний повноважний посол України, який з березня дев'яносто шостого по грудень дев'яносто дев'ятого був аташе, третім секретарем посольства України в Союзній Республіці Югославія, заставши конфлікт, югославський конфлікт саме на цій посаді там. Доброго вечора вам.
Добрий вечір, Таня.
Чи можна проводити такі паралелі? Югославський сценарій, чи можливо його накладати на, на ну, ось, українську ситуацію? Чи це некоректне порівняння?
Я думаю, що нам передусім потрібно винести уроки того тяжкого протистояння, яке свого часу було на території колишньої Югославії. І справді дев'яносто дев'ятий рік був дуже тяжким, страшним роком, особливо тих сімдесят вісім днів, які мені і колегам з нашого посольства довелося провести в Белграді під час бомбардувань сил НАТО. Тому, якщо говорити про певні аналогії чи паралелі, я б насамперед хотів би застерегти всіх від того, що ми знаходимося сьогодні, по суті, на порозі війни. Тому нам потрібно зробити все для того, використати всі дипломатично-політичні механізми для того, щоб уникнути кровопролиття. Тому що буквально одна провокація, необережний крок, така провокація, яку ми щойно бачили з боку Аксьонова, це все може привести до кровопролиття, яке затягне нас у вир війни. Цього не можна допустити, тому ми маємо бути єдиними сьогодні, послідовними і дуже конкретними у наших дипломатично-політичних кроках. Тому, коли сьогодні ми щойно говорили багато про те, якими мають бути ці дипломатичні кроки з боку України, мені здається, що якщо мова йде про Європейський Союз, то сьогодні потрібно домогтися дуже чіткої, дуже недвозначної позиції Європейського Союзу щодо України. Негайно потрібно підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Більше того, я думаю, що потрібно Європейському Союзу, якщо мова йде про підтримку України і бажання бачити Україну спочатку асоційованим своїм партнером, а в перспективі і членом, потрібно дуже чітко дати знати Російській Федерації, що Є С накладає ембарго на співпрацю у військово-політичній сфері, зокрема у питаннях поставок зброї Російської Федерації до країн Європейського Союзу. Більше того, потрібно припинити або заморозити переговорний процес у у питаннях лібералізації візового режиму між Європейським Союзом і Російською Федерацією. Тобто ми повинні діяти і просити наших європейських партнерів діяти дуже конкретними і дуже практичними кроками. Недостатньо, як сьогодні Фюле розмістив на Твіттері інформацію про свою стурбованість подіями в Україні. Сьогодні цього недостатньо, як зрештою цього було і недостатньо раніше. Що стосується, за моєю інформацією, сьогодні проводяться активні консультації України у військовому комітеті Є С. Ці консультації потрібно поглиблювати і домагатися, домагатися жорсткої позиції щодо Російської Федерації з боку Європейського Союзу. Ми всі знаємо, що у понеділок відбудеться засідання Ради міністрів Є С, яке скликане, за моєю інформацією, і також з ініціативи України. Хоча воно мало відбутися в середу, слава Богу, вдалося його перенести на понеділок. Тобто сьогодні потрібно діяти дуже і дуже швидко. Що стосується НАТО, я думаю, що е, е, НАТО сьогодні теж повинно дати дуже чітку оцінку. За моєю інформацією, те, що сьогодні бачимо з преси, начебто до, до цього моменту, принаймні, Україна і не зверталася по конкретну допомогу до Північно-Атлантичного альянсу. Я думаю, що в такі хвилини, в такі часи Україна повинна чітко заявити про те, що вона хоче стати і має намір стати членом НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Я вважаю, що
Чи це не радикалізує ситуацію?
воно її врівноважує, воно її балансує. Ми сьогодні повинні знайти баланс тій агресії, яку поки що вербально і в тих випадках, скажімо, мілітарно сьогодні проявляє Росія. Світ побудований на балансах. Ми повинні збалансувати сьогодні ситуацію. Я думаю, що в такий спосіб ми її зможемо збалансувати. Я думаю, Росія повинна боятися цієї ситуації. Як може країна, яка, умовно кажучи, знаходиться напередодні початку агресії щодо своєї сусідки, проводити, наприклад, чемпіонат світу з футболу у дві тисячі вісімнадцятому році? Це нонсенс, це абсурд. Я сьогодні не закликаю у ФІФА, скажімо, забирати це право в Росії, але над цим потрібно задуматися. Спорт і політика, вони йдуть паралельно, вони живуть окремо, але не може країна, яка сьогодні проявляє свою агресію щодо України, претендувати на, скажімо, проведення таких фестивалів великих спорту і, і миру. Тому, з іншого боку, якщо ми говоримо...
Це ви вже як людина, яка зараз перебуває на посаді, пов'язаній з футболом.
Я це говорю як людина, яка займається спортивним менеджментом спочатку у форматі УЄФА, працюючи по контракту з цією організацією, а сьогодні працюючи по контракту з ФІБА Європа.
Знову ж таки, ми нещодавно чули заяву президента Сполучених Штатів Америки Обами, який говорив про е, е, ті costs, які має заплатити начебто Росія. Що це за costs? Це треба чітко сказати. І НАТО сьогодні має чітко сказати, що чекає Росію в разі, якщо вона застосує силу щодо України. Так само має зробити і Європейський Союз. Період заяв пройшов. Потрібно сьогодні говорити, що буде Росії в разі, якщо вона застосує, скажімо, силу по відношенню до України. Тобто, теж дуже важлива сьогодні комунікація з боку Міністерства закордонних справ. Я знаю, що в міністерстві сьогодні збираються, збираються кращі спеціалісти, аналітики, які повинні кожного дня, кожної години аналізувати ситуацію. Більше того, вони повинні виходити з цією інформацією, справді, як про це сказав Андрій Іларіонов, чи не щогодини, чи не що три години на брифінги, пояснюючи людям і в Україні, і за кордоном, що сьогодні робить Україна, як вона живе. Ми не можемо мовчати, ми повинні цю інформацію доносити для того, щоб люди розуміли, люди розуміли і заспокоїти людей. Сьогодні дуже важливо, сьогодні багато неперевіреної інформації, сьогодні багато інформації, яка е, е, спростовується через якийсь час. Тобто люди повинні мати достовірну інформацію, розуміти, що сьогодні відбувається в їхній країні.
До речі, на цю тему відбувалося засідання під головуванням виконувача обов'язків президента Турчинова і також спікера парламенту. Він збирав керівників українських телеканалів е- і просив спільно працювати над перевіркою інформації для того, щоб е- давати в ефір лише те, що перевірене, те, що відповідає дійсності і що не сіє паніки. Із цього засідання вийшов лідер гурту Фома, лідер гурту «Мандри» Фома, і його встигла записати наша кореспондентка Аня Бабінець.
Отже, це громадське телебачення. Ми зараз знаходимося біля Верховної Ради. Тут щойно закінчилося засідання ер ен бе о, і після засідання ер ен бе о пан Турчинов збирав тут керівників телеканалів. От зараз ми спілкуємося з Фомою з Мандрів. Ви там були присутні. Та розкажіть, що там було.
Так, так. Е, Ну, насправді дуже добра зустріч, тому що всі керівники каналів е, налаштовані на те, що в Україні е, потрібно один одного зараз підтримувати, потрібно е, якби е, спільно працювати над, е, прав, ну, над інформуванням е, громадян, е, що насправді відбувається, бо багато є неперевірених фактів, якась гуляє інформація, яка не є перевіреною і яка нагнітає якісь, можливо, нагнітає якісь істеричні настрої в людей. Е, Інформація має бути перевірена обов'язково і, і спільна, е, спільна м, е, робота в цьому напрямку, м, по-перше, буде забезпечувати спокій е, в Україні. По-друге, безумовно, дуже важливо є, е, щоб Телеканали працювали безпосередньо зараз з владою, яка робить все для того, щоб в Україні все було добре. І, в принципі, спільна наша робота громадян, людей, що займаються мас-медіа, влади, міліції, громадських активістів, організацій, які патріотичних організацій. Зараз основний меседж: ми маємо бути об'єднані в одне ціле, ми всі громадяни України. Зараз перед нами стоїть дуже серйозна, ну, не те щоб небезпека, але ситуація не є спокійною. І зараз саме важливе це, по-перше, спокій, по-друге, ми є єдине ціле, ми є громадяни України, і незалежно від того, чи це мешканці південних або південно-східних регіонів Крима, чи це центр, чи це захід. Мы все граждане одной страны, и наша задача сберечь э, спокойствие, э, сохранить мир и понимать, что здесь нету никаких бандеровцев, здесь есть народ України, который говорит на разных языках, але це є один народ.
А що саме Турчинов казав е, керівникам телеканалів?
Це була розмова, це була нарада, це не було якісь, це не було якісь, це була нарада з, з, з поточних питань, як нам бути спільно, як нам спільно діяти в цій складній ситуації для того, щоб е, ця ситуація вирівнювалася, тому що на сьогоднішній момент є взагалі точка зору, що ті події, які відбуваються, це дуже з усіх боків лунає схожа точка зору, що це є спеціальна провокація для дестабілізації в Україні. І чим менше ми, громадяни України, будемо, скажімо так, вестися на, на подібну провокацію, тим ліпше. Тому що зараз на сьогоднішній момент є важливо, що е, немає ніяких проблем для російськомовних громадян в Україні. Немає цих проблем. Це міф. У Львові, якщо всі знають, був проведений спеціально день, де всі львів'яни говорили російською мовою. И это был хороший, хороший месседж, хорошее послание для тех, кто, кто вдруг обманут какой-либо пропагандой про то, что какие-то бандеровцы пришли, которые должны куда-то прийти. Это миф, его не существует, и я думаю, большинство граждан України понимают, о чем я говорю.
А ви знаєте, йшлося от зараз кореспондента громадського телебачення, інших кореспондентів, дуже важкий доступ, власне, до території Криму. Чи про це щось говорили, чи, може, будуть якісь спецрейси, щось Турчинов казав, щоб журналісти туди потрапляли, власне, в епіцентр подій?
Наскільки я розумію, по-перше, є зв'язок з деякими телекомпаніями, Я сьогодні бачив це, до речі, на громадському. По-перше, по-друге, робота ведеться постійно, в принципі. Питання просто в тому, що на сьогоднішній момент існує, тобто створена провокація, тобто озброєні люди захопили адмінприміщення, озброєні люди, по-справжньому озброєні, не хлопці з самооборони з палками, з дубцями, а озброєні по, по повній програмі кулеметами.
Вони з Росії.
Е, да, звичайно. І е, це є військова провокація, яка, е, напевно, що вони чекають, е, що зараз почнеться якась війна, ответка чи щось ще таке. Перш за все, треба зрозуміти, що це є е, злочин проти держави, що ніхто, що ці люди не є, е, вони роблять злочин. Е, Зараз вивчається, е, вивчається це питання і йдуть на раду в прямому режимі цілодобово з керівниками європейських країн, з керівниками Сполучених Штатів Америки, з керівниками Російської Федерації. Це є спільні розмови між усіма.
А доступ медіа вільний туди?
Якби
Чи говорили про це щось під час наради?
про це сьогодні не буду казати, не говорили.
Нормально? Угу.
На жаль, не говорили зараз. Можливо, буде більше інформації завтра вранці.
Угу. Добре, дякую вам.
Да, це буде добре.
Громадське телебачення, ми знаходимося біля парламенту, тут відбувалося засідання ер ен бе о, виходять люди, ми з ними спілкуємося для того, щоб отримати більше інформації, що власне керівництво держави вирішило, які рішення прийняті через ситуацію, яка сьогодні сталася, фактичне оголошення війни Росією Україні.
Повертаємося до цієї студії. В нас в студії Маркіян Лубківський. Повертаємося до розмови. Зараз тривають консультації щодо екстреного засідання Радбезу ООН, але за інформацією російської сторони поки що не визначили формат цієї зустрічі. Чи варто покладати великі сподівання саме на Радбез, зважаючи на те, що блокуючий голос в Радбезі ООН має Російська Федерація?
Я думаю, що нам потрібно відмовитися від ідеї добитися підтримки України через Раду безпеки ООН, оскільки ви абсолютно слушно сказали, Росія, та й не лише, можливо, і Китай, можуть в будь-який момент накласти вето на будь-яке рішення, тому будь-яке рішення по Україні через Раду безпеки ООН не пройде. Наші зусилля потрібно сконцентрувати, як я вже казав, по трьох напрямах. Це Європейський Союз, це Сполучені Штати Америки і це, звичайно, НАТО. Я, ви мене запитали, чи не бачите ви нагнітання в тому, щоб залучати НАТО до цього процесу. Я думаю, що жодного нагнітання в цьому немає. Справа в тому, що у нас немає жодних гарантій нашої безпеки. Ми не можемо прикритися жодним документом, в тому числі і Будапештський меморандум, на жаль, не дає тих гарантій, які б ми хотіли. Ми повинні, ми повинні себе почувати певно, впевнено, і виникла ситуація, ось є конкретна ситуація, хто нас захистить, яким чином нас захистять. Я думаю, що це повинен був бути сигнал для української дипломатії, для українського політикуму відмовитися нарешті від таких явищ, як багатовекторність, як питання, які заводять Україну в нікуди. Ми двадцять років незалежні, так, ми пройшли певний шлях, але ми, не, ми маємо недодержаву. Ми, ми маємо, начебто ми держава, а з іншого боку у нас багато питань невирішених, як політичних, як економічних, як суспільних. Тобто шлях пройдений, він, шлях, він тяжкий, тому що ми кожного разу з оглядкою дивилися на наше минуле, і це минуле нас тягнуло назад, воно не давало нам поступу, не давало нам розвитку. Нам потрібно нарешті визначитися чітко, що ми хочемо як держава, яким чином ми рухаємося, як ми будемо забезпечувати права і свободи всіх громадян. Ми повинні чітко людям пояснити, що таке Європейський Союз, що таке стандарти Європейського Союзу, що таке стандарти НАТО, що вони несуть Україні, що це не брязкання зброєю і це не е, мілітарна...
Ну, а ви не припускаєте, що взагалі російська агресія була, що це була від того, що, очевидно, Володимир Путін і російське керівництво злякалися можливого вступу до НАТО України і тому пішли на випередження?
Ну як, ми ж, ми ж, ми ж в дві тисячі десятому році рішенням, якщо я не помиляюсь, Кабінету міністрів України відмовилися від е, вступу України в НАТО в будь-якій перспективі. Сьогодні цю перспективу потрібно терміново повернути. Я не думаю, що агресія Путіна – це результат на те, що Україна хоче стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Принаймні, я цієї риторики не чув ніде, ні від кого від наших політиків. Ми мусимо чітко сьогодні говорити про те, що ми хочемо і як ми бачимо наше майбутнє. В цьому є запорука нашого успіху. Якщо ми знову будемо не договорювати, якщо ми знову будемо не знати, як рухатися, ми знову зупинимося і ми попадемо під той тяжкий вплив, який нам сьогодні, а не це, це навіть не вплив, це вже сьогодні агресія, яку сьогодні нам нав'язує Російська Федерація. Я, політика Російської Федерації, керівництво Російської Федерації.
Хотіла вас також запитати про ваш досвід роботи в Югославії. Е, чи пам'ятаєте ви атмосферу, за якою там починалося все, починалося військове, громадянське протистояння і військова операція? Чи нагадує це атмосферу в Україні? Чи, чи от я вас недаремно запитувала, чи коректно проводити паралелі?
Ви знаєте, Таню, справа в тому, що протистояння в колишній Югославії розпочалося з весілля. Саме тому я застерігаю, що у нас уже, у нас не весілля, у нас, у нас сумні події. Для того, щоб спалахнула, спалахнув сірник, багато не потрібно. Саме тому сьогодні потрібно докласти дипломатії українській всіх ну, максимальних зусиль для того, щоб не повторилось, не повторився жах Югославії, Хорватії, Боснії і Герцеговини. Все почалося дуже банально, з побутового протистояння, а війна затягнула країну, по суті, на довгих п'ять років. І тяжко до сих пір регіон виходить з цієї трагедії. До сих пір е, є, є протистояння, є недовіра, і цю довіру повернути дуже важко. Якщо говорити про дев'яносто дев'ятий рік, тоді, коли е, сили Альянсу застосували е, проти Югославії Реагуючи, у, це, рахуйте, це просто, це пройшло з дев'яносто п'ятому був Дейтон, а в дев'яносто дев'ятому знову спалахнула ситуація вже в Югославії, яка знаходилася під керівництвом Слободана Мілошевича і була пов'язана це, ця кампанія НАТО з метою недопущення кризи в Косово.
Це минуло скільки років з початку військового протистояння?
Тобто чотири роки. Сьогодні, я нещодавно був в Белграді, я дивився, і ви знаєте, психологічно люди до сих пір, до сих пір відходять від цієї тяжкої біди, так само, як і люди в Хорватії. Але Хорватія е, заплатила тяжку ціну, криваву ціну своєї незалежності, ту, яку сьогодні заплатила, на жаль, Україна. І вона сьогодні є державою-членом членом Альянсу і членом Європейського Союзу. Так, звичайно, Європейський Союз і НАТО – це не манна небесна. Це тяжка праця, це, це відстоювання своїх інтересів, це компроміси. Але до цього треба прагнути. Ми знаходимося між двох магнітів. Якщо нас затягне російський магніт, ми пропадемо, ми просто втратимо нашу незалежність.
А нагадайте також роль Росії в тому конфлікті, в югославському, я маю на увазі. Вони теж підливали олії в вогонь, там не було прямої російської інтервенції, але Росія відіграла тоді значну роль.
Я дуже добре пам'ятаю дев'яносто дев'ятий рік, коли, ви пам'ятаєте, прем'єр-міністр Примаков розвертали літак, начебто летячи в, в Сполучені Штати, була місія Чорномирдіна, але це Росія не посміла втрутитися в конфлікт в Югославії. Наша ситуація складніша, але я вважаю, що якщо жорстку позицію займуть Сполучені Штати Америки, займе НАТО, Росія не посміє втрутитися в, в ситуацію в Україні. Якщо цього не станеться, ми стаємо вже не просто перед загрозою українсько-російського протистояння, ми можемо опинитися перед загрозою Третьої світової війни. Це
Ви теж допускаєте таку можливість, що тут зіткнуться інтереси Росії і Америки, так?
ми вже опинилися на зламі, в геополітичному зламі інтересів.
Ось сенатор Маккейн сьогодні говорив про початок, імовірний початок холодної війни.
Я думаю, я не хотів би бути поганим пророком, і, але ми знаходимося в ситуації, яка може спричинити початок Третьої світової війни.
Ви вважаєте, що це початок не просто холодної війни, що це...
Як би про це сьогодні ми не говорили, що це нісенітниця, це якісь абстрактні речі. Ні, це не абстрактні речі. Я кажу, якщо війни починаються з весілля, то тим більше вони можуть початися з того, що заїхали бронетранспортери і посилилася військова присутність Росії на Кримському півострові.
Якщо говорити, повертаючись вже до, до Югославії, це були справді тяжкі часи. Кампанія розпочалася, я добре пам'ятаю, двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого і тривала сімдесят вісім днів, аж по десяте червня. І, і це, це, це справді були, був жахливий період, коли, коли країна, по суті, опинилася заручницею політики Слободана Мілошевича і зазнала військової інтервенції. Тому це страшно. Я кажу про, про війну, яку я, на жаль, пережив, як страшний факт. Це, це не лише людські втрати, це втрати психологічні, моральні, втрати розвитку і так далі, і так далі. Тому сьогодні все потрібно зробити, і сьогодні українська дипломатія повинна себе проявити з найкращої сторони.
Ось, до речі, щойно ем зе ес України закликав НАТО використати всі можливості для захисту кордонів України. Ви вважаєте, що це недостатньо?
На, я вважаю, цього недостатньо. Я вважаю, нам потрібно проситися, подавати, навіть політичний давати сигнал про те, що Україна просить НАТО е, прийняти Україну своїм членом. Я вважаю, сьогодні така повинна бути риторика і такий повинен бути напрям, напрям е, руху України.
Але чи приймають у військові блоки в період, коли от такі, така неспокійна ситуація в країні, чи підписують угоди про асоціацію, коли країна на порозі війни, чи взагалі, ну, можливо це?
Я думаю, що е, ми цей сигнал повинні сьогодні подати і Є С, і НАТО. Ми можемо підписати угоду про асоціацію протягом ближчих днів. Угода сама готова. Я не впевнений в тому, що Європейський Союз, а цього теж треба було би добиватися, дав сьогодні чіткий сигнал про перспективу членства України в Європейському Союзі. В це, можливо, важко сьогодні повірити, але над цим треба працювати. І НАТО теж мало би подати сьогодні чіткий сигнал про те, що воно бачить, що Альянс бачить Україну у, в, в рамках своєї організації. Це, мені здається, може ситуацію збалансувати і її вирівняти, тому що сьогодні нас ніхто не захистить. Ми сьогодні самі перед обличчям тяжкої, ймовірної біди, яка на нас насувається.
Добре, дякуємо вам. Поки що з нами.